Чоловіки та хлопці спортивної статури з пов'язками «Самооборона» на руках впродовж кількох тижнів патрулюють вулиці Хмельницького. Кажуть, об'єдналися, аби охороняти громадський порядок у місті. Активісти запевняють, вони безпартійні. У своїй діяльності керуються наказами громадської організації «Рада Майдану». Невдовзі у самооборонців з'являться спеціальні посвідчення.
Наразі до вечора такі посвідчення будуть виготовлені. Надалі в нас є вже координати Центрального штабу Київської самооборони. Ми тоді будемо з ними спілкуватися і будемо, значить, тоді встановлювати єдиного зразка, тобто, що має бути по всій Україні.
Посвідчення необхідні, аби ідентифікувати активістів від інших сумнівних угрупувань, які за твердженням самооборонців теж з'являються у місті. Таких керівники об'єднання обіцяють карати. За моральним обличчям учасників своїх загонів слідкуватимуть ретельно. Наразі проводять навчання та спеціальний інструктаж.
На сьогоднішній день є вже, скажімо, ті люди, фахівці високого рівню, завіряє високого рівню, які будуть проводити юридичну освідомленість, психологічну усвідомленість, спеціальну усвідомленість бійців, які будуть заступати на чергування. Також нами здійснюється щоденний
Інструктаж.
інструктаж всіх патрулів.
Разом із самообороною діє народний контроль. Його завдання – протидіяти корупції, планують навіть створити спеціальну колегію.
Десятки обращений, к которым мы уже сопроводительные письма и обращаемся в прокуратуру и все остальные органы, которые непосредственно должны этим заниматься. Мы к ним обратимся официально. Мы официально попросим в законном сроки, установленные, дать по этим заявлениям компетентные заключения и законные решения.
Всіх свідомих громадян просимо звертатися на наш штаб по номеру телефону 068 677 65 32.
Самооборона співпрацює з правоохоронцями та даїшниками, патрулюють разом вулиці міста. Усіх охочих хмельничан запрошують поповнити ряди активістів. Штаб самооборони знаходиться на Майдані Незалежності у приміщенні фонду держмайна. У планах об'єднання легалізувати свою діяльність.